Уявіть собі, ти приїжджаєш, показуєш нашим провідним продюсерам, музичним продюсерам, я маю на увазі, показуєш свої пісні, а вони тако слухають, сидять такі і кажуть: "Олег, ну пісні круті, все класно, гарно співаєш, але це нікому не потрібно". А я такий: "А чому не потрібно?" Ну, тому що переклади все російською мовою. Я тоді на той момент, це мені так наскільки було якось так, я думаю, а чого? Це ж ти ж не продумав ніякі там речі, там, що ти зараз маєш отак вийти, отак. Ні. Ти заспівав, ти зробив, як тобі просто-напросто зверху там послалося. Я не знав, чи це правильно. Я просто-напросто творчо до цього підходив, творчо і від цього кайфував. Все. І відчував, що це треба показати людям, і вони це, як то кажуть, будуть сприймати. Але, звичайно, на той момент 70% всієї продукції в Україні була російськомовна.
Так.
І вона приносила кошти. І в кінці кінців це була правда. Це була правда. І так сталося. У мене ще на той момент, до речі, там було буквально декілька пісень російською мовою. Декілька пісень. Ну так все сталося, що я пішов на той момент, так як і виглядав наш шоу-біз, так я пішов тою стезьою, тим шляхом шоу-бізу. Хоча я його до сьогоднішнього дня не розумію, не люблю і не вірю в це. Тому що це для мене шоу-біз, знову ж таки, це не сказано нікому з моїх колег там, як образа. Ні, воно для мене виглядає дуже містечково все. У кого більше карман, у кого більше гонора, у кого більше амбіцій, таке інше. На жаль, воно поки що у нас воно все так якось хитко, якось так все якось, ну, як на мене, воно виглядає поки що не, я б сказав би так, можливо, для когось буде знову ж таки образливо, недостойно.